Продам ось такий преобразователь на 220 вольт з 12 вольт. З 12 вольт ось ми для зразку підсоєдинили акумулятори у Power. Взяли два акумулятора, запаралелили і ось підсоєдинили. І в нас є світло. Коли потрібно щось інше підсоєдинити, даний інвертор витягує 1,5 кВт. Номінальна нагрузка 1,5, а так витягує до 3 кВт. Кого цікавить такий інвертор, запитуйтесь, є в наявності. Можемо відправити по Україні. Номер телефону буде в кінці відео або в описі. А також у нас є різні інвертори різної потужності. Це є дорожчий інвертор, а є також дешевші інвертора.